Вітаю, шановні глядачі! Христос посеред нас! До вашої уваги православний вісник, програма про небесну мотивацію наших повсякденних земних вчинків. Зрозуміти їх краще допоможуть сьогодні такі теми: що є спільного між писемністю, історією та журналістикою, або що ми шануємо преподобного Нестора Літописця, як прожила минулий тиждень українська православна спільнота, або про актуальні події з життя наших вірян, якою може бути ціна віри, або розповідь про подвиг митрополита Київського Костянтина. Це лише стислий перелік всього, що приготував колектив програми. І я переконаний, що цей випуск, як і багато попередніх, стане для вас, шановні друзі, не лише цікавим, а й духовно корисним. Ми ж, у свою чергу, чекаємо на ваші коментарі, побажання чи цікаві запитання, відповідь на які зможемо дати у наступних наших програмах. І у такий спосіб ми будемо підтримувати наше дружнє спілкування. І, звісно ж, не забуваємо запрошувати підписатися на канал Вісника своїх близьких та друзів і самим приєднатися до нашої великої родини. А чи знаєте ви, що святі покровителі є не лише в кожної людини, а й у багатьох професій? Військові, наприклад, вшановують архістратига Михаїла, лікарі – Пантелеїмона Цілителя, а в представників відразу трьох професій – освітян, істориків та журналістів – такий покровитель є спільним, принаймні в Україні. Адже саме на київських пагорбах у далекому XI столітті мешкав собі смиренний чернець на ім'я Нестор. Головною його справою було славити Бога у своїх молитвах. Але був у Нестора ще один дуже важливий послух. Він ретельно фіксував усі важливі події з життя Київської Русі. Разом з цим згадував значущі віхи з її минулого і робив це, вдосконалюючи писемну мову та створюючи літературні шедеври того часу, так звані літописи. Тому й закарбувався в народній пам'яті як Нестор Літописець, батько вітчизняної історичної науки, журналістики та освіти.
Зазвичай ще зранку до початку занять багато хто із вихованців київських духовних шкіл мали традицію спускатися у ближні печери, щоб помолитися небесному покровителю свого навчального закладу та й усіх освітян загалом преподобному Нестору Літописцю.
А в актовий день раку з мощами преподобного виносили з лабіринтів на гору до Хрестовоздвиженського храму Лаври і звершували там молебень легендарному ченцю-літописцю, автору повісті минулих літ. Так святкували в київських духовних школах День пам'яті преподобного Нестора багато років поспіль, аж до нинішнього року, коли студентів виселили з лаври і навчальний заклад переїхав до Голосіївської пустині.
У нас можливості, на жаль, святкувати День пам'яті Нестора Літописця при Києво-Печерській лаврі. Немає, на жаль, можливості на сьогоднішній день приклонитися до його святих мощей, але ми відчуваємо, що духовно Нестор Літописець з нами, тому що в Священному Писанні є в книзі Діянь такі слова. Там сказано, що Бог не в рукотворених храмах живе і не потребує служіння рук людських. До чого я це веду? Я це веду до того, що точно так само і Нестор Літописець. Він як був нашим покровителем, так і залишається. Через те, що студенти київських духовних шкіл, вони як зверталися до нього в своїх молитвах, так і продовжують звертатися. І оця відстань, яка нас зараз, на жаль, роз'єднує, хоч це, здавалось би, рукою подати, тим не менше, прямо приклонитися до мощей у нас можливості немає. Але творити молитву, як ми її творили в Лаврі, в академічному храмі, так ми її творимо і сьогодні тут. І в сьогоднішній день, по сьогоднішній день в храмі преподобного Іоанна Дамаскіна, наприклад, кожної середи ми звершуємо акафіст або Києво-Братській іконі Богородиці, яка також є покровительницею Києва, була Києво-Братського монастиря і сьогоднішній день є покровительницею Київської духовної академії семінарії. І паралельно з тим ми звершуємо акафіст всім святим Київської духовної академії. І, звичайно, першим в списку цих всіх святих є Нестор Літописець і святитель Петро Могила, засновник Київських духовних шкіл. Тому до чого я веду? До того, що оця відстань фізична, вона зовсім не розділяє нас духовно. Духовно ми з Нестором преподобним, преподобний Нестор з нами.
У преподобного Нестора Літописця багато послідовників у сьогоденні, зокрема в середовищі українських журналістів. Особливо тих, хто фіксує і доносить правдиву інформацію про життя церкви, оминаючи маніпуляції та спотворення. І сьогодні ми в черговий раз у цьому пересвідчимося, передивившись їхній телелітопис за минулий тиждень. Тобто літопис зафіксований не за допомогою пера та пергаменту, а мікрофону та відеокамери.
6 листопада, в день вшанування ікони Божої Матері всіх скорботних радість, в Кременецькому Богоявленському жіночому монастирі звершували святкові богослужіння. Божественну літургію в день свята очолив керуючий Тернопільською єпархією митрополит Тернопільський Кременецький Сергій, якому співслужили архієреї Української православної церкви, духовенство Тернопільської єпархії та гості у священному сані. За богослужінням також молилась настоятелька Кременецького жіночого монастиря ігуменя Дмитрія Голюк, настоятелька Браїлівського жіночого монастиря ігуменя Антонія Стеценко, ігумені та сестри, а також численні паломники свята, яких соборний храм монастиря, на жаль, усіх не вміг вмістити. Архіпастирі, молившись, попросили у Бога милості для українського народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Після запричасного вірша до присутніх вірян зі словом проповіді звернувся митрополит Ніжинський Прилуцький Климент. На завершення відбулася святкова хресна хода навколо Кременецької обителі з місця шанованою святинею, чудотворним образом Божої Матері. Після чого було виголошене многоліття. Насамкінець митрополит Сергій привітав усіх зі святом, а також подякував архіпастирю, духовенству та численним вірянам, які сьогодні прибули в обитель на спільну молитву. Уже другий рік поспіль студенти та викладачі Київської духовних шкіл святкують актовий день у Святопокровському монастирі Києва в Голосієво. 9 листопада, у день пам'яті преподобного Нестора Літописця, небесного покровителя навчального закладу та собору святих київських духовних шкіл, в академічному храмі обителі в ім'я преподобного Іоанна Дамаскіна звершувалась урочиста божественна літургія. З благословення предстоятеля богослужіння та урочистості очолив голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій. Йому співслужили архієреї Української православної церкви, викладачі, студенти київських духовних шкіл у священному сані та гості з інших духовних навчальних закладів Української православної церкви. За літургію піднесли молитви за український народ, владу та військо, попросили, щоб Господь дарував мир нашій землі. Після богослужіння архієреї оглянули експозицію у церковно-археологічному кабінеті Київської духовної академії, підготовану до 10-ї річниці предстоятельського служіння та 80-річчя з дня народження блаженнішого митрополита Онуфрія. Потім відбувся річний акт Київської духовної академії семінарії з доповіддю про діяльність Київської духовної академії в останній навчальний рік виступив проректор з навчально-методичної роботи Київської духовної академії семінарії архімандрит Пантелеймон Мельник. Архієпископ Сильвестр виголосив актову доповідь на тему «Українська православна церква. 10 років випробувань». Потім єпископ Овідіопольський Анастасій виголосив вітальне слово від Одеської духовної семінарії та митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела. З вітальним словом також виступив віце-ректор Полтавської місіонерської духовної семінарії архієпископ Новосанжарський Веніамін. За традицією, проректор Київської духовної академії з науково-богословської роботи Володимир Вікторович Бурега презентував нові наукові видання. Доцентам і викладачам Київської духовної академії семінарії були присвоєні чергові вчені звання професорів і доцентів Київської духовної академії.
Голова учбового комітету митрополит Ніжинський Прилуцький Климент вручив іменні стипендії предстоятеля кращим студентам семінарій. Ще двоє студентів бакалавріату та магістратури Київської духовної академії отримали стипендії імені блаженнішого митрополита Володимира Сабодана. 10 листопада у Свято-Успенській Почаївській лаврі вшанували день пам'яті блаженної кончини преподобного Іова ігумена Почаївського. Богослужіння, яке відбулося у Свято-Успенському соборі лаври, очолив постійний член Священного Синоду Української православної церкви митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Владиці співслужили митрополит Херсонський Таврійський Іоанн, намісник обителі митрополит Почаївський Володимир, митрополит Хмельницький Староконстантинівський Віктор, архієпископ Шумський Іов, архієпископ Золотоніський Іоанн, братія лаври та гості у священному сані. Після богослужіння відбувся великий святковий хресний хід з мощами преподобного Іова Почаївського. Усі віряни, які прибули цими днями в Почаївську лавру, мали можливість вклонитись нетлінним мощам преподобного Іова ігумена Почаївського, попросити заступництва та зцілення від тілесних і душевних недугів.
5 листопада виповнилося 80 років від дня народження предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Онуфрія. Блаженніший владика Онуфрій, в миру Орест Березовський, народився 1944 року в родині буковинського священника. Шлях служіння церкві Христовій і людям обрав ще з юності і вбачає в цьому Боже провидіння, а своє предстоятельство над найчисельнішою православною спільнотою України вважає хрестом, який йому вручив Господь. Його блаженство несе цей хрест із честю і смиренням ось уже 10 років та намагається служити людям вірою і правдою, дотримуючись Божих заповідей та зберігаючи чистоту православ'я. Його архіпастирське служіння припало на нелегкі часи як для всієї України, народ якої нині захищає свою землю від загарбників і на полі брані, і в тилу, так і для Української православної церкви, яка потерпає від протистоянь. Свій день народження наш архіпастир завжди відзначає молитвою. І в день свого ювілею він молився за свою паству, за людей, яких присягався вести праведним шляхом до Царства Небесного. Нехай Господь почує ваші молитви, наш блаженніший і достойний владико, та дарує вам многая літа.
Яку ціну готова заплатити людина за свою віру? Ні, я зараз не про десятину та не про інші добровільні пожертви свідомих членів церковної спільноти. Я про саме право вірити в Бога. Іноді нам здається, що в сучасності ця можливість гарантована нашою свободою. А я нагадаю, що зовсім нещодавно за це люди платили стражданнями від утисків, поневіряннями по тюрмах і концтаборах. А багато хто заплатив найвищу земну ціну – власне життя. 10 листопада 1937 року трагічно обірвалося життя митрополита Київського Костянтина. Сухі рядки протоколу сповіщають, що владика помер під час допиту. Тобто важко навіть уявити до кінця, яких звірячих катувань він зазнав перед смертю. Після чого увійшов у ворота Небесного Єрусалима в дорогоцінних ризах мученика.
Священномученик митрополит Костянтин, який дійсно є славним митрополитом, славним мучеником, славним архієреєм ХХ століття. Він народився в Харківській губернії в 1864 році. І насправді все його життя було звичайне життя священника з духовного сословія, священника, який дійсно, будучи сином священника, продовжував його діяльність. Більше того, з багатьох свідчень, які дійшли до нас, ми знаємо про те, що, будучи ще протоієреєм, священномученик Костянтин був дієвим пастирем, який навчав закону Божому в багатьох церковно-приходських школах, в гімназіях. І більше того, він неодноразово обирався проповідником, неодноразово обирався законоучителем. І тому, виходячи з цього, ми розуміємо, що для священномученика Костянтина дуже важливо було в першу чергу навчання, виховання людей у християнській вірі. Він закінчив Харківську духовну семінарію, після якої він звершував священниче служіння в багатьох містах Харківської губернії, Харківської єпархії. Після цього, коли в 1923 році нависла Хмара, яка була пов'язана з обновленцями, він гостро засудив будь-які прояви обновленства. І саме за це вперше в 1923 році він був заарештований. Його одразу через декілька неділь повернули і справі не дали ходу. Але якщо ми подивимось на цю дату, саме 1923 рік є таким ключовим в житті священномученика Костянтина. В наступному році його постригають в монашество за бажанням святителя Тихона, патріарха. І після цього його життя міняється ще раз. З 24-го року до 27-го він проповідує, він звершує священиче служіння. І в 27-му році його обирають вікарієм Харківської єпархії, єпископом Сумським. Коли він приїхав до Харкова, в якому знаходився більший час, коли він був вікарієм, єпископом Сумським, ситуація була дуже складною. Складною ситуація була в першу чергу через те, що до цього було проведено перепис населення, за яким люди говорили про те, що вони є віруючими. І саме це було одним з приводів для того, щоб розпочалися серйозні репресії. З 27-го року ми маємо свідчення багатьох людей про те, що священномученик Костянтин, він опікав в першу чергу тих архієреїв, які знаходилися в Харкові, які були туди зіслані. Він ними опікувався, опікувався православним народом, збирав цих архієреїв для того, щоб порадитися з ними. А після цього його назначають харківським архієреєм. Це не було несподіванкою, в принципі, ми всі розуміємо про те, що в ті роки, в роки репресій, в роки жорстоких гонінь дуже часто були певні ротації. І після того, як він був назначений харківським архієреєм, через пару років Стається подія, яка перевернула знову церковну свідомість в Україні. Був вбитий попередник священномученика Костянтина, був вбитий попередній екзарх, митрополит Михаїл Єрмаков. Після його вбивства саме священномученика Костянтина, він ще був харківським, призначають екзархом України. Більше того, столиця України тоді знаходилася в місті Харкові. І тому харківський архірей і був екзархом України. Після того, як столиця України переходить з Харкова до Києва, то священномученик Костянтин через певний час переїжджає також і до Києва і стає вже з титулом митрополит Київський. І в певний момент йому починають робити справу, як кажуть, шити справу. І в цій справі було написано просто антикомуністична діяльність, діяльність на користь фашистів. Це було розповсюджене твердження, яке кочувало від однієї справи до іншої. І коли ця справа розпочалася, то священномученика Костянтина визвали до Лук'янівського СІЗО. І саме найголовніше, що священномученик Костянтин в день, коли його забрали, звершував богослужіння в Святопокровському жіночому монастирі. Його забрали одразу після богослужіння. Що показує те, що для тих людей, які намагалися змістити, прибрати священномученика Костянтина, не було нічого святого. Він знаходився там декілька днів. За ці декілька днів намагалися просто вибити з священномученика Костянтина якісь свідоцтва, якісь підписи. І дійсно це можна побачити дуже ярко на тому, як велася справа. У священномученика Костянтина в деяких моментах він пише гарним каліграфічним почерком, який в нього і був. А інколи переходить на дуже-дуже незрозумілий, що показує те, яким чином намагалися його вибити до признання своєї вини. Вину він свою так і не признав. Більше того, досить цікавий момент, пов'язаний з тією ж самою справою. В останній день, коли він помер, в цей день проводилися допити. І слідчий, прізвище якого було Гольдфарб, він проводив декілька допитів, і на жодному з них священномученик Костянтин не поставив свій підпис. Після цього він захотів його викликати ще раз. І викликав в 10 годин вечора. Після чого священномученик Костянтин прийшов до слідчого, сказав, що йому погано, і через декілька хвилин впав. Це говорило про те, що священномученик Костянтин, будучи замученим слідчими, будучи замученим тими людьми, які намагалися його вибити до того, щоб він признав свою вину. Він признав свою провину і тим самим зробив би дуже гарну послугу для радянської влади, яка в цей час роздмухувала репресії проти церковників, як вони казали. Після цього його відвезли до братської могили, яка знаходиться біля храму на Лук'янівському кладовищі. Декілька разів була спроба того, щоб обрести його чесні останки. Але, виходячи з того, що це була братська могила, досі це являється досить складним. Не дивлячись на те, що основною причиною було те, що він не був вбитий, а він помер своєю смертю, за допомогою чого можна було б дійсно дізнатися тіло священномученика Костянтина. Більше того, були свідчення про те, що якимось чудесним чином один з киян знайшов архієрейське облачення і облачив священномученика Костянтина, коли він вже був в братській могилі, яка не закопувалася. Пам'ять священномученика Костянтина для нас в першу чергу являється свідоцтвом того, що кожен із нас має нести свій хрест до кінця.
Це був Православний вісник. Зустрінемося за тиждень. Для того, щоб ця зустріч обов'язково відбулася, просимо не втрачати нашу програму з власного поля зору. Окрім того, нас, православних християн, об'єднують спільні цінності та, звичайно, молитви один за одного. Тому щиро прошу ані на день не послаблювати своїх молитов за українських воїнів-героїв, за медиків, рятувальників та волонтерів, за усіх постраждалих у цій страшній війні. І нехай в час випробувань добрим для нас будуть святі, які отримували від Бога найвищу силу віри саме в найскладніші моменти своєї земної подорожі. Христос посеред нас і є, і буде.